дев'ятнадцятого липня під головуванням Сергія Івановича Анощенка відбулось спільне засідання комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати та заборгованості по платежах в бюджет і до державних цільових фондів та робочої групи з виплати податків, внесків і обов'язкових платежів. Під час засідання було заслухано інформацію про ситуацію у місті щодо погашення заборгованості по заробітній платі та інформацію щодо стану своєчасності сплати податків, внесення інших обов'язкових платежів. Станом на перше липня дві тисячі одинадцятого року заборгованість із виплати заробітної плати по місту Кузнецовськ становить триста шістдесят п'ять цілих одна десята тисячі гривень, що на шістсот шістдесят цілих сім десятих тисяч гривень менше, ніж на початок року.
Станом на перше липня дві тисячі одинадцятого року заборгованість заробітної плати складала триста шістдесят п'ять цілих одна десята гривень, що фактично на шістсот шістдесят цілих сім десятих тисяч гривень менше, ніж на початок року. На яких підприємствах у нас борг? На закритому акціонерному товаристві управління будівництва Рівненської атомної електростанції був борг двісті шістнадцять цілих п'ять десятих тисячі гривень. І на даному підприємстві в подальшому триває процедура ліквідації. На закритому акціонерному товаристві монтажного управління номер дванадцять борг двадцять шість і чотири десятих тисячі гривень. Також на цьому підприємстві триває процедура ліквідації. Я підкреслюю, це борг, який утворився на станом на перше липня дві тисячі одинадцятого року. І е, товариство управління механізації будівельно-шляхових робіт мають борг на сьогодні за статистичними даними і за нашими сто двадцять дві цілих дві десятих тисячі гривень. Це підприємство на сьогодні рахується економічно неактивним. Ви знаєте, на минулому засіданні комісії в протоколі це відображено, надавалося завдання від і рекомендації від комісії і робочої групи про те, щоб підняти клопотання про ліквідацію цього підприємства. На жаль, сьогодні представники, представника пенсійного фонду немає, щоб можна було заслухати е, значить, е, дане питання. Тому пропозиція в протоколі відобразити від усіх членів комісії, пропозиція надіслати листа від, так сказати, нашої комісії робочої групи про стан виконання даного доручення або завдання до пенсійного фонду.
На економічно активних підприємствах міста станом на дев'ятнадцяте липня дві тисячі одинадцятого року заборгованість по заробітній платі перед працівниками відсутня. З метою оперативного реагування на дану ситуацію управлінням праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради здійснюється щоденний моніторинг стану погашення боргів з оплати праці по кожному підприємству-боржнику. Щотижня інформація по заборгованості подається в облдержадміністрацію, Головне управління праці та соціального захисту населення, податкову інспекцію та до прокуратури міста. Загальна заборгованість по всіх підприємствах міста станом на дев'ятнадцяте липня дві тисячі одинадцятого року зменшилась на вісімдесят тисяч гривень і становить двісті вісімдесят чотири цілих одну десяту тисячі гривень.
На сьогоднішній день, станом на дев'ятнадцяте липня, управлінням праці та соцзахисту населення зібрана оперативна інформація, з якої ми маємо деякі зміни. Заборгованість в цілому в порівнянні до початку місяця, тобто до першого липня дві тисячі одинадцятого року, заборгованість зменшилась на вісімдесят цілих чотири десятих тисячі гривень і становить загальна заборгованість на всіх підприємствах по місту Кузнецовську двісті вісімдесят чотири цілих одна десята тисячі гривень. На яких підприємствах? На закритому акціонерному товаристві управління будівництва Рівненської атомної електростанції зменшився борг, якщо станом на початок місяця був двісті шістнадцять цілих п'ять десятих тисячі гривень, то зараз сто тридцять шість цілих п'ять десятих тисячі гривень. Тобто погашено протягом цього періоду вісімдесят тисяч гривень. На закритому акціонерному товаристві монтажного управління номер дванадцять «Електромонтаж» залишається заборгованість двадцять шість цілих нуль десятих тисячі гривень, тобто зменшили борг за липень місяць на чотириста гривень. І товариство управління механізації будівельно-шляхових робіт, там борг без змін, ми вже говорили, з яких причин.
На жаль, керівники та представники підприємств та організацій, які мають заборгованість по заробітній платі, суб'єкти підприємницької діяльності, які мають заборгованість по платежах в бюджет та до пенсійного фонду, на засідання комісії не з'явились.